Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Після інциденту в Чорному морі зі збиттям американського дрона російська пропаганда тріумфувала недовго. Звичайно, вони там улюлюкали на всі бічі і тішилися, що їм вдалося ось так, мовляв, дати ляпаса Америці. І от нарешті проявили вони свою силу, знайшли віддушину показати, що вони теж сильна держава, наддержава, і навіть Остін телефонував до Шойгу, щоб поговорити з ним про цей інцидент, якийсь діалог відбувся. Ну, Росія любить так привертати до себе увагу, ну, але поза тим ніхто від цього Росію більше любити не став. І от російська пропаганда почала, власне, цю тему роздувати далі, що ніхто нас не любить, всі нас ненавидять, і всі соціологічні опитування і дослідження на Заході свідчать, що Росію не люблять навіть більше за Китай, і у цьому сенсі мало що можна буде змінити. На жаль, доводиться з цим змиритися. Єдине, на що сподіваються росіяни, це те, що в Америці на наступних президентських виборах переможе Дональд Трамп у двадцять четвертому році. Про це вони відверто говорять і на шоу Соловйова, і в інших ефірах, але до двадцять четвертого року ще, як то кажуть, дотягнути треба. Невідомо, чи Росія до того моменту залишиться такою ж великою географічно, територіально, якою є зараз. Ну, послухаємо, як не люблять, ненавидять навіть росіян і як з цього приводу страждає Соловйов.
Но при этом опросы показывают, что, несмотря на ненависть к Китаю, нас ненавидят страшно в Америке.
Так и
То есть и вчера то, что в ООН мы проводили заседание, или в Совбезе ООН, заседание по русофобии, ну, это просто констатация факта.
Ну, да, соответственно.
Да, нас ненавидят.
Ну, для, для этого предпринимаются большие усилия с их стороны. Опять же, ненавидят где? Ну, ненавидят, конечно, истеблишмент прежде всего. Ненавидят те, кто принимает решения. Ненавидят почему? Потому что мы не, не позволяем им э, осуществить их планы. Да? Все очень банально.
Плани вони не дозволяють здійснити. Власне кажучи, а за що Росію любити, зрештою? Країна, яка паскудить всім навколо, псує життя, повітря, не дає спокою, нас то взагалі вбиває і тероризує українців. Інші країни, які поруч, теж постійно перебувають під тиском цієї смертельної загрози з Москви, ну а всім іншим просто гидять на голову росіяни, а потім кажуть, що всі навколо русофоби, їх ненавидять і не люблять. Ну, Соловйов при тому втішається поки що фотографіями своїх віл у Європі, до яких немає доступу, і Купує він цю нерухомість на тому ж заході, де його так е, щиросердно усі навколо ненавидять. Але все одно до останнього часу, до повномасштабної війни, він їздив туди відпочивати і втішався тими маєтками, якими скупив, зокрема, в Італії. І виявилося, що там цього добра у нього просто таки валом. А загалом Соловйов і його родичі є власниками п'яти об'єктів нерухомого майна, ну, віл, розкішних віл біля озера Комо. І ось журналісти-розслідувачі з видання «Важної історії» російського знайшли ще одну віллу. Ми зараз бачимо низку фотографій з цих мальовничих будиночків на берегах озера Комо в Італії. То знайдено ще п'яту будівлю, ще дві вілли Соловйова, четверту і п'яту у березні, власне, було знайдено ще цього року. А от нову віллу, це вже п'ята по списку, перепрошую, так, дійсно, їх разом п'ять, було знайдено нещодавно. Це будинок, записаний на маму, на літню маму Соловйова, яка сама жодних доходів, звісно, не має на придбання такого будинку, його утримання. Однак записав на маму, знаєте, мама любить розкіш, перефразовуючи одного українського, українського депутата, який насправді має проросійські якісь так само замашки. В нього мама швидкість любила, а ось в Соловйова мама любить розкіш і вілли на озері Комо, в яких вона, мабуть, ні разу, жодного разу за життя не побувала. А ось її цей покруч, синок, він, власне, всі свої гроші, зароблені на кровожерливій пропаганді, спускав, чи принаймні значну їх частину цих коштів, спускав на придбання такої розкішної нерухомості в Італії. Ну, добре, що нерухомість ця виявлена, Соловйов під санкціями, частина цих будинків арештована, і віримо, що буде продана, і ніколи Соловйов туди не повернеться. А він повернеться, власне, опиниться на лаві підсудних міжнародного трибуналу, де йому і місце.